Ну, ми з першого дня війни, з 24, 23-го, я ще кажу, 24-го пенсія, 24-го встану, пойду з сберкаса на углу, получу пенсію. І думаю, не заплачу я за цей місяць за квартиру, а пойду накуплю продуктів. От. А я коли начало п'ятого як гахнуло, ну я дивилася американський президент, я ж політику день і ніч дивилася. От. І він сказав, буде війна. Я сказала, все, буде війна. Неизбежно. І я проснулася, от такого гухнуло щось, я кажу, а я так ноги спустила з кроваті, кажу, началась війна. Як вони останній день вже лупили, то вже жизнью ми прощалися. Стояли всі п'ять чоловік у коридорі і все. Ми думали, що ми вже не виживемо, воно вже все.
А ви самі в квартирі жили?
Да, я сама ж. А якось, от я не пам'ятаю числа. Ну, волонтери приїжджали до Боже, і 15 число я запомнила, і вони кожен день приїжджали на цю сторону, забирали нас. І ви уїжджайте, уїжджайте. Я кажу, не поїду. Волонтери. Правительство думало про нас. Маркушин приїжджав, і забирав людей, просив. А я думаю, отак мені й надо. Я думаю, що не уїхала, і про нас ніхто не буде думати. А потім, як стали їздити, і поліція возила нам їсти, і волонтери, як стали всі возити, Боже, кажу, не забули нас. А я думала, що вони забудуть. Чесно, так грішила тільки мислено попервах, а потім спасибо всім, хто про нас дбає. Відкриваються двері, і я в порозі. Ну, якраз йшла і вийшло, що я коло дверей. Відкривають вони двері, і автомати на мене націлили. Шість чоловік отак ось стоять і на мене прямо дула поставили. Ну, не вбили.
А що вони казали, що хотіли від вас?
Вони хотіли наших солдат. Каже, хто у вас є? А я кажу, у нас пенсіонери, п'ять чоловік у нас. І кажу, в тому під'їзді два чоловіка. Кажу, вони до нас не заходили. І немає тут нікого, крім нас. Ну, вони сказали, ми вас убивати не будемо. Вони по квартирах, а я вийшла, що в коридорі одна осталась, там одна погано ходить, я ухажую за нею. Оця больненька, що в коридорі, теж ж кормлю.
А тут у нас на п'ятому етажі, я називала монахи, вони на монахів. От. Так, оце от, тереті стоять. Каже, заходять, у коридор двері стоять і ключ у дверях. Вони відкривають, а там голі стіни, одні кирпичі. Оце така історія була і смішно, і грішно. Як і плакать хочеться, і смішно. Каже, ключ у дверях і двері. Відкривають двері, все згоріло, воно третій стоять на п'ятому етажі.
В цій квартирі проживала бабуся, яку ми зустріли на сходах в під'їзді. Вона вже 1,5 місяці живе на сходах, тому що її квартиру знищив російський солдат. Російські орки дуже боялися воїнів АТО. Полюбуйтеся про те, що як вони знищили саму картинку. А ще більше вони бояться наших загиблих героїв. За моєю спиною Гуменюк Олександр Леонідович, позивний Батя. Загинув смертю хоробрих в 2014 році. Навіть після смерті орки бояться його. І про це свідчить розстріляна його меморіальна дошка.